Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У Тернополі командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк вийшов з-під варти під заставу. Про це повідомили у Тернопільській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. дев'ятнадцятого грудня комбригу обрали запобіжний захід тримання під вартою упродовж двох місяців з правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Нагадаю, його підозрюють у використанні чотирьох підлеглих для будівництва приватного будинку на Хмельниччині, хоча офіційно військові перебували у відрядженні в зоні бойових дій. Здати пластик, скло, папір чи батарейки відтепер не проблема, оскільки у місті запрацювала екологічна мапа Тернополя. Інтерактивний ресурс допоможе вам знайти пункт прийому вторсировини та ознайомитись з основними правилами сортування побутових відходів. Як користуватися мапою, більше розкажемо у сюжеті.
Підвищити екологічну свідомість людей. У Тернополі запрацювала екологічна мапа – інтерактивний ресурс, який допомагатиме жителям громади сортувати різні види відходів. Втілили цю ідею представники ТОВ «Міські ініціативи».
Часто знаходили інформацію, дослідження медіа, думки жителів, і всі одноголосно підтверджували, що така інформація потрібна, що вони готові сортувати побутові відходи. Однак недостатня інформація про пункти прийому, про режим їхньої роботи, про види вторсировини, їхнє розташування. Це все ускладнює процес сортування для жителів.
Екологічну мапу можна знайти в мобільному застосунку «Е-Тернопіль» в розділі «Карти». В інтерактивному ресурсі позначили основну інформацію про пункти прийому вторсировини – від особливостей до графіку роботи. Тернополяни можуть сортувати скло, папір, батарейки, пластик, одяг, метал, поліетилен тощо.
Всі точки перевірено вживу, і геолокація це буде до, безпосередньо до дверей пунктів прийому. Так само інформація про, наприклад, види вторсировини, графіки роботи, контактні телефони, вона є повністю актуальна, повністю перевірена. По тих телефонах було обдзвонено всі пункти прийому.
Проєкт «Екологічна мапа» втілили завдяки конкурсу Green Innovation Challenge. Це програма для мікро, малих та середніх підприємств з інноваційними рішеннями, які реалізуються в межах ініціативи «Мери за економічне зростання», що фінансується Є С та впроваджується ПРООН.
Це був перший подібний такий конкурс на рівні, от, зокрема, нашого регіону.
І він показав, що є багато цікавих ідей, які варто впроваджувати. Ми, на жаль, не змогли підтримати всі, ми тільки вибрали п'ять, але я думаю, що чим більше ми будемо популяризувати оцей зелений перехід, буде активніше працювати наш екохаб, який створений на базі Open Space, тим більше і бізнес, і громадські структури будуть задумуватися над цікавими проектами, цікавими ідеями. Я думаю, воно з часом буде їх ще більше.
Тернополянка Діана вже три роки не використовує поліетиленові пакети. Дівчина також сортує сміття, зокрема папір та картон. Діана планує користуватися екомапою та навіть замислюється над тим, аби почати сортувати ще більше відходів.
Я коли побачила взагалі, що такий проект реалізувався, я була дуже щаслива, бо думаю, нарешті, нарешті мені не треба буде мучитись, шукати, бо я теж пройшла цей етап, що треба передивитися в гуглі купу посилань, щоб знайти нормальний пункт прийому. А зараз це буде дуже супер, бо я собі зможу подивитись, де вони що приймають, можливо, навіть почну більше відсортовувати речей, бо буду розуміти, що в нас реально приймають такі, там, чи пластик, чи скло.
На сьогодні на карті є п'ятдесят дев'ять пунктів прийому вторсировини. Крім того, в проєкті є основні правила сортування, з якими може ознайомитися кожен. Екомапу Тернополя будуть періодично оновлювати. Тернополяни можуть долучатися та залишати інформацію про нові локації збору відходів, які ще не зазначені на карті.
З Тернопільщини за кордон найбільше вивозять цукор та пшеницю. Експорт товарів є одним із ключових напрямків економічного розвитку Тернопільської області. Місцеві підприємства постачають продукцію до десятків країн світу, зміцнюючи торгівельні зв'язки та відкриваючи нові ринки збуту. За одинадцять місяців загальний обсяг вивезених товарів перевищив дев'ятсот сімдесят дві тисячі тонн, а сума їх експорту сягнула понад тридцять мільярдів гривень. Серед ключових торгівельних партнерів області лідирує Польща, яка приймає двадцять чотири відсотки усього обсягу експорту. На другому місці Німеччина, а слідом ідуть Італія, Нідерланди та Бельгія. У переліку найпопулярніших товарів, що вивозять за кордон, беззаперечним лідером є цукор. Його частка становить дев'ять і дев'ять відсотка від загального обсягу експортованої продукції. Також високим попитом користується пшениця, рослинна олія, електричні світильники та прокат листовий з вуглецевої сталі. Вартість святкового різдвяного столу у дві тисячі двадцять четвертому році зросла на сорок один відсоток і тепер складає близько однієї тисячі трьохсот шістдесяти п'яти гривень для однієї родини. Такі дані оприлюднили вчені з Інституту аграрної економіки, враховуючи ціни у супермаркетах. Чи доведеться українцям цьогоріч скорочувати кількість страв на святковому столі та які ціни на продукти на тернопільському ринку, розповість наша Антоніна Ричкун.
Другий рік поспіль українці святкуватимуть Різдво разом з усім світом. За новим календарем святий вечір відзначатимуть двадцять четвертого грудня, але традиційно він має пройти у колі родини з дванадцятьма стравами на столі. За даними вчених з Інституту аграрної економіки, вартість святкового столу у дві тисячі двадцять четвертому році зросла на сорок один відсоток і тепер складає близько однієї тисячі триста шістдесят п'ять гривень для однієї родини. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, що вони готують на святвечір.
Кутя, вареники з капусти, вареники з картоплі, з цибулі, гриби, вушка, борщ вару. Ой, пампушки смажу, такі пісні з маком, риба смажена, селеці, ну, все таке. Хек. В томатному соусі я так спеціально роблю.
Готую всі ті страви, які готувала моя мама, моя бабуся. Ну, відповідно, починаємо з куті, з узвару, а далі пішли там голубці, е, гречані без м'яса. Е, ну, що ми ще готуємо? Оселедець, риба смажена або запечена, дивлячись, як, як під настрій. Е, вареники. Ну, вареники – це за милу душу.
Звичайно, кутя, е, вареники з вишнею, з капустою, е, риба. Ну, зазвичай, зазвичай це пісні страви. Ну, я найбільше люблю вареники з капустою, завжди їх чекаю.
Та кутя добра, та все, воно смачне, все, бо то ще постите, та все добре, що зрештою ми вже старі обидвоє.
Сама основна страва – це у нас кутя, вареники, узвар, риба, сільотка. І так поступово, пампушки.
Основні страви, які обов'язково повинні бути на столі у святвечір, це кутя та узвар. Для приготування класичної куті потрібні пшениця, мед, мак, горіхи та сушені фрукти, які додають страві багатий смак і аромат. Цьогоріч така страва на столі обійдеться українцям у сто вісімдесят гривень.
Кутя літра двадцять гривнів, півлітри десять, мак сорок гривнів стакан. Таке во асорті сорок гривнів, там є все, чорнослив, груша, яблуко. Сам чорнослив двадцять гривнів, сто грам, горішки вісімдесят, сушеня двадцять п'ять і тридцять гривнів літра, самі яблучка.
Окрім куті на святвечір українці готують й інші традиційні страви, наприклад, голубці. Капуста для їх приготування на тернопільському ринку коштує в середньому п'ятдесят гривень, а рис – шістдесят гривень. Для приготування вареників з картоплею та грибами або ж вушок необхідно витратити на борошно двадцять шість гривень за кілограм, картоплю двадцять п'ять гривень, гриби сто двадцять гривень, вушка тридцять п'ять гривень за сто грамів. Для любителів вінегрету ціни на основні інгредієнти такі: Картопля двадцять п'ять гривень, морква тридцять гривень, буряк двадцять п'ять гривень, цибуля двадцять гривень за кілограм. На стіл також ставлять різноманітні соління. Наприклад, капуста та морква по-корейськи коштують по п'ятдесят гривень за сто грамів, мариновані кабачки двадцять гривень за сто грамів, мідії п'ятдесят гривень сто грамів. А що з рибою? сто грамів свіжомороженого хеку можна придбати за шістнадцять гривень, копченого за двадцять чотири гривні, а сто грамів філе лосося обійдеться в сімдесят гривень. Загалом для приготування цих страв на одну родину потрібно витратити близько однієї тисячі сімдесят п'ять гривень. Це майже на триста гривень менше за ту ціну, яку зазначають науковці з Інституту аграрної економіки.
Щодня лікарі відчувають велику потребу в донорській крові, особливо для дітей із важкими хворобами. У передсвятковий період кількість донорів зменшується через турботи, канікули та подорожі, але потреба в крові залишається. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, Донор точка ю а щороку в грудні організовує акцію «Найтепліший день донора». Її мета – допомогти дітям одужати та залучити більше людей до донорства. На події наша знімальна група зустріла чоловіка, який здає кров вже двадцять років. І його історія та більше про акцію у нашому сюжеті.
Олег Турлай здає кров з дві тисячі четвертого року, і для нього цей процес став уже звичною справою. Чоловік розповідає, що донорство не лише допомагає тим, хто цього потребує, а й приносить користь його власному здоров'ю.
На сьогоднішній день здав більше сорока літрів і плазми, і крові, тому що розумію, що наскільки компоненти донорської крові на сьогоднішній день потрібні як і пораненим бійцям нашим, які захищають нашу державу, а також онкохворим дітям.
Натхнення для донорства Олег Турлай отримав від батька, почесного донора, який прищепив йому повагу до цієї справи. Каже, до здачі крові потрібно ставитись серйозно і ретельно готуватися.
Бажано не їсти жирної їжі, не вживати алкогольних напоїв, тютюнових виробів не курити, там, сигарети, ну і бути здоровим, не мати там заборонених протипоказань там, для того, щоб здавати компоненти донорської крові. Я приймаю це дуже нормально, відношуся до цього, ну, організм мій сприймає, навпаки, мені після того, як я здаю кров, ну, покращується стан мого здоров'я, тому що очищається організм, зміцнюється імунна система.
Сьогодні Олег прийшов здавати кров не сам, а разом із друзями. Серед них Ростислав. Чоловік здає кров для потребуючих вже вдруге. Цього разу підтримати Ростислава прийшов син.
Я підтримав татка. Ми прийшли здавати кров хворих діток.
Для діток. Це саме менше, що ми можемо зробити для дітей з таким важким, з таким важким захворюванням. Я думаю, що кожен з нас повинен робити щось від себе можливе, таке як здати кров, це, це рахується мінімум.
Керівник громадської організації «Донор.ЮА» Олександр Хома розповідає, що в період передсвяткових турбот, канікул та подорожей кількість донорів суттєво зменшується, хоча потреба в крові залишається незмінною. Щоб вирішити цю проблему, організація щороку в грудні проводить акцію «Найтепліший день донора», метою якої є допомога хворим та залучення нових людей до донації.
Потреби є завжди і всюди, тобто ми розуміємо, що йде повномасштабна війна, і окрім військовослужбовців, що їм щодня потрібно перевозити кров на передову, також є і потреби, які трапляються щодня, тобто трапляються хвороби, є якісь захворювання, Д Т П, ті самі онкохворі діти, тобто ми розуміємо, що потреби є завжди.
Загалом сьогодні під час святкової акції здали кров для онкохворих дітей шістдесят донорів. Її передадуть до онкогематологічних відділень Тернопільської обласної та міської дитячих лікарень. Окрім цього, вісімдесят донорів пожертвували кров для військових З С У та потребуючих цивільних.
Від курсанта до генерала. Поліцейські Тернополя організували День відкритих дверей для старшокласників. Учні познайомилися із правоохоронцями та особливостями проходження служби. Також школярі дізналися, як саме вибухотехніки знешкоджують небезпечні предмети на деокупованих територіях, як проходять розмінування та що в їхній професії найголовніше. Більше про це далі розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Знання у сферах права, психології, кібербезпеки та багатьох інших дисциплін можна отримати у навчальних закладах системи М В С. У Тернополі впродовж двох днів з одинадцятикласниками другої, тринадцятої та вісімнадцятої шкіл, а також учнями академічного ліцею «Генези» зустрічалися представники відділів управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області. Хлопці та дівчата почули, що вони мають можливість уже зараз подати документи до вищих навчальних закладів системи Національної поліції.
Ми розповіли випускникам про особливий хід вступної кампанії до наших навчальних закладів, оскільки вона розпочинається дещо раніше, ніж у цивільних навчальних закладах, і потребує певної підготовки. Школярі мали можливість познайомитися зі справжніми поліцейськими, з технікою, з якою вони працюють, з особливостями проходження їхньої служби.
Учні дізналися, як саме вибухотехніки знешкоджують небезпечні предмети на деокупованих територіях, як проходить розмінування та що в їхній професії найголовніше. Від представників кримінального аналізу почули про деякі таємниці, які вони використовують при розкритті злочинів. Про специфіку своєї роботи розповіли й ювенальні поліцейські та кінологи. Старшокласники мали нагоду поспілкуватися та розпитатися про умови навчання і безпосередньо майбутніх поліцейських. Курсантка Харківського державного університету внутрішніх справ Ольга Мельничук стверджує, що важко лише у перші дні, коли потрібно привчити себе до режиму, дисциплінованості та фізичних навантажень.
Викладачі здійснюють досить професійну підготовку фахівців для різних підрозділів Національної поліції України, адже вони самі були практичними працівниками І саме вони, як ніхто, знають, що саме потрібно для майбутніх фахівців.
Показали гостям, як правоохоронці приймають та реєструють повідомлення громадян, специфіку роботи камер відеоспостереження та куди надходить дзвінок, якщо набрати номер сто два. Не оминули під час екскурсії тир та спортзал.
Важливо в тій ситуації, яка склалася в нашій країні, саме підбирати мотивовану молодь, яка свідома, яка дисциплінована, яка насправді прагне стати правоохоронцем, яка хоче пов'язати своє життя із надзвичайно небезпечною, але дуже гідною поваги професією. Я переконана, що такі зустрічі вони будуть сприяти, що все більше і більше школярів, випускників захочуть здобувати освіту в закладах системи Міністерства внутрішніх справ України.
Я думаю, що такі речі потрібно робити, тому що так буде легше оприділитися з напрямком професії.
Вважаю, що це нам дає краще розуміння про професію, відповідно, може спонукати нас до майбутнього напряму.
Наступні зустрічі з майбутніми випускниками працівники кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області планують провести у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Більше сорока метрів у ширину та майже тридцять метрів у висоту. Такі розміри найбільшої в Україні різдвяної шопки, яку завершують встановлювати у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Її запалять напередодні Різдва двадцять четвертого грудня. Про історію народження Ісуса Христа та інші важливі події розповідають маленькі фігурки різних персонажів, які з'являються у релігійній композиції. Цьогоріч у шопці встановлять і нові елементи. Про них далі розкаже Олена Чепіль.
Ісус, царі, ангели, різноманітні тварини, знакові споруди українських міст. Це невелика частина елементів, які можна побачити у найбільшій шопці України. Її завершують встановлювати у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Подивитися на різдвяне диво вже протягом двадцяти років приходять чимало тернополян, адже атмосфера тут особлива.
Я вже не вперше, тому що я близько живу і ходжу кожної неділі до церкви. Е, ну і по святах так само. Е, ну, я, я чув, що ця шапка найкраща на Західній Україні, але я вважаю, що це одна взагалі найкраща шапка з, взагалі з, в Європі.
Тут є елементи, як розпочалася війна, і по цій шопці можна дізнатися всю історію народження Ісуса. Мені дуже подобаються ось ці ангели, бо вони стоять так в центрі, і під ними пише «Христос рождається».
У сюжеті шопки відобразили не лише історію народження Ісуса Христа, але й сучасні події в Україні. Зокрема, можна побачити військового, який приїхав на Різдво до своєї родини, а також знакові споруди українських міст, які постраждали від російської агресії. Серед нових елементів – залізничний вокзал в Охтирці, який повністю зруйнувала російська авіація.
Зважаючи на події е, В нашій країні. Цього року додавалося до нас з лівої сторони, можете подивитися, там є Київ, Охматдит, до, до моменту, як він був зруйнований. Тобто все, що є таке прекрасне, добре, Маріуполь, театр, де знаходилися діти.
Також у релігійній композиції є маленькі фігурки різних персонажів, що розповідають про важливу подію – народження Христа. Тут можна побачити різні біблійні сюжети ангелів та тварин. У центрі композиції ясла, де покладуть фігуру новонародженого Ісуса.
Завжди до тих макетів, тих, що ви бачите тепер нові, долучаються так звані лицарі Колумба. Це є чоловіки, які є при нашій парафії, це є така спільнота, і вони, власне, вони беруться за, за створення цих макетів.
Традиційно шопка буде великою – сорок метрів в ширину та майже тридцять у висоту. Наразі роботи з облаштування ще тривають. Засвітять шопку напередодні Різдва Христового двадцять четвертого грудня, тоді ж і запрацюють рухомі фігури. Діятиме вона у церкві святого апостола Петра до кінця січня.
Такими були події п'ятниці. Дякуємо, що були з нами. Більше новин читайте на сайті ті ві чотири те крапка ю а. Спокійного вам вечора та вдалих вихідних.